Нагадую, призовий фонд 2000 гривень. Перша команда займає 1000, получаю. друга команда 600, третя команда 400. Є три. Я представляю, які в них нерви. Чотири. поп пам пам-пам. 5. Окей, зараз кидає Орислава. Хтось там тато, чи Орислава. Кидає. Є. Yeah. О, там ціла команда працює, О, там круто. Тато кидає.